Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні п'ятниця, число не знаю, місяць серпень. І наша дорога в високогір'я Карпат, нібито по білі гриби. І не тільки білі, їстивні гриби. А що з того сьогодні у нас вийде, то не знати. Ну, принаймні, будемо пробувати. Будемо пробувати знайти білих грибочків. І так, було запитання, в якому краї ми живемо. Колись був Долинський район, тепер місто Долина на Прикарпатті. І ще запитували, чи багато змій в горах. Чесно кажучи, в горах я їх не зустрічав. В низинах ще раніше було. От, а тепер не зустрічаю. Видно, тепло, вони в тіньок десь ховаються. О. Будемо на місці. Знайдемо першого грибочка, будемо фіксувати. І заодно узнаєте, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. До зустрічі! І так, 8:50 зайшов до лісу. Гуляю по лісі вже 10 хвилин. Почався дощ. Дощ, бачу, обіцяє бути затяжним, хоч і не рясним. От поки одна сироїжка, більше нічого. Але грибники, бачу, вчора було. Начищеного нема, але грибники були. Щось там вдалині бачу. Ну тут зліва мухомор червоний, вдалині також мухомор.
Взагалі я полюбляю, коли заходиш до лісу, зразу не заходиш. То може бути урожайний день. Ну, мається на увазі хоч невелика кількість білих грибів. Добре. Займаємося туризмом далі. Аж не віриться, але це факт. Ось перший білий гриб, який я, мабуть, візьму. До того я староганчика знайшов, з нього вже толку не було. А з цього ще щось буде. От знайшовся і другий білячок. О, ну то вже хоч щось. Ось який червоняк. Сьогодні ми його не беремо. Не знати, який у нас сьогодні буде шлях. Пройшло 40 хвилин. Це третій білий. Ну, такий вроді непоганий. Пройшло 2 хвилини і от ще один білячок. Всі білячки мого віку. Який п'ятий білячок. О, от з вигляду, який він є. О, похилився. Дивлюсь і не знаю, добрий він, не добрий, наполовину добрий. Зараз будемо обслідувати. А це в нас шостий грибок. О, який він делікатний. Ух ти, корінь глибоко. О, це приємний грибочок. Ось сьомий. Ну, тішить, що молодий. Хоч і хробачливий. Ось такий во у нас восьмий білий.
Ось іще два білячка. І так 10 білих у нас вже. Так мінімалку ми вже знайшли. О, добротний. І тут другий. А цей недобрий. Ще не знайшли. Ще не знайшли. 9. Ось і 10-й білий. Старенький вже. А це у нас має бути чудо-грибок. О. Він глибоко. Ой, як він глибоко. О! А, грибок. О, за ним варто було так далеко йти. 12-й. О. 12-й і також класний. О. Чисто грибна погода. Тепло і теплий дощик паде. Ох, які чудо грибки. Яка красотіща. А. Яка красотіща. За ним і того в нас вже 16 білих грибів. Ува. Непоганий результат. Так, полюбуюся трошки. Все, полюбувався, досить. І як вам такий грибок? А, велетень. І того 17. О. Клас.
Як вам ще такі гриби? Грибочки! Ось. 18-й. О! Але грибочки. І он там 19-й. Як краще обійти. А там що у нас ще не білий? Ні. То не білий. І там не білий, і там не білий. О, 19-й у нас білий. Але треба нам обійти. Щоб його забрати. О! Який. Ух ти! Камера впала. І всі грибки з глибини. Я вже можу їхати додому. Ще один грибок і можна їхати. Здається, 21-й. Ух ти. Так, треба добувати. Ось два червонячка. Ми їх не беремо. Ну, а цього білячка візьмемо. І він у нас буде 22-й. Зламався. Але пузатий. Здається, 23-й. О! Ось 24-й. О, не 24-й. То я собі так захотів сказати. Збився з рахунку, який то вже білячок у нас.
Вроді 25-й. А зараз поп'ємо водички. Сонечко виглянуло. І далі підемо по білі грибочки. Не всюди вони є, але надіємося, що ми ще знайдемо щось. Вже то білий такий. Красивенний. Точно білий. О! І того він у нас буде 26-й. Зламався. Так. І це у нас, здається, 26-й. 27-й. Білка виривала. Я, видно, її налякав. Ну, я думаю, нам час додому. Показуй. Ой. О. Ну, кажу, не додому, а до нашого транспорту поки що. Ось який грибок 29-й виріс. От треба до нього ще добратися. О. Ух ти. Грибок сила. Там ще молоденький був. Ні, то мухомор, цікаво. Так. А що тут отакі є? Та білий. Ну. Та. Але ж він щось не сюди росте, білий. О. Ще який білячок під смерекою. О! Ось він. Здається, я ще знайшов білячків. Так мені здається. О.
Один із них. А ось там який. О. Непогано, непогано. Так, залізти з тої сторони треба. По нього. Так, що тут нам каже, тут нам не каже нічого. О! Є. Вирвали. Фу. О. Ось ще який грибок. О, він має бути класний. Тверденький. О! Ой, який грибок. Красота. Ми таки тут зробимо і завершення. Хоча ще до нашого транспорту є куснятко дороги. От, але, здається, є що трохи нести. От показую сьогоднішній результат. От такий у нас результат сьогоднішній білих грибочків. Ось тут. І тут повний кошечок. Так що не можна сказати, що грибів немає. По рахунку тут всього-навсього 33 гриба. Ну, а по вазі трошки є. Трошки є, порядка десь, я так думаю, до 8 кілограм. Ну, як завжди, вам бажаю кращих результатів, як у мене сьогодні, а також здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, ліс наша потіха, ліс наша радість.
Ліс оздоровлює людину. Так що будьте добрі, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.